Привіт! Сьогодні ми в Белзі, в старовинному Белзі. Починаємо ми розмову про Белз біля пам'ятника, який е, засвідчує, що Белз... перша згадка про Белз була в тисяча тридцятому році в повісті «Временних літ». Так, і саме через сім років Белзу вже тисячу років буде. Ви уявляєте, як це багато? Отже, будемо сьогодні знайомитись з Белзом. А знаєте, чому саме в тисяча тридцятому році перша згадка? Тому що саме в цьому році Ярослав Мудрий відвоював поляків це місто. І з цього року Белз стає нашим, нашим руським містом. У Белзі проживало дуже багато євреїв е, до Другої світової війни. І отут ми можемо побачити, які ну, це їхні будиночки, такі малесенькі були, такі от, такі вони, бачите, як е, якісь з мультиків. Зараз покажу ще з іншого ракурсу ближче. Це вважається головна площа Белзу. Це ми бачимо Белзьку дзвіницю. І так, як там пише на табличці, що тут зберігаються пам'ятки побуту белзян двадцятого століття. А тут вже йдуть руїни замку Белзького і Белзька ратуша. Це комплекс монастиря домініканів і сама, власне, Белзька ратуша. Така вона в доволі красивому стані. І там курочка. І курочка. Отже, одним з найстаріших храмів Белзу є саме ось ця церква. Це є церква Святого Миколая, яка була побудована в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році у стилі бароко. Заснований, спершу він був як костел. Це був костел непорочного зачаття Діви Марії, а також монастир сестер домініканок. Заснований він був Софією Ходкевич. Але за Австрійської імперії цю будівлю, цей храм передали до рук греко-католицької церкви. І з цього моменту це є парафія греко-католицької церкви. Особливістю цієї церкви є те, що тут є прекрасна мозаїка Святого Миколая.
Отже, напроти самої церкви Миколая ми бачимо таку прекрасну віллу. Тут немає ніяких табличок, що це якась державна структура чи ще щось. Тому ми підозрюємо, що, скоріш за все, що це є житловий будинок, оскільки там якийсь одяг висить. Тому я хочу сказати, що це взагалі прекрасно, це мрія жити в такій прекрасній віллі. Надіюся, ми зараз не посягаємо на якусь приватну власність. Але ви мусите побачити цю архітектурну просто перлину Белзу. Ідучи далі вулицею Савенка, ми натрапляємо на навчальний заклад. Це є філія Угнівського аграрно-будівельного ліцею. Як бачимо, вона побудована в стилі класицизму, але це є радянський час, будівля тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Вона нещодавно реставрувалася. Ну і тут ми бачимо, що Белз має навчальні заклади. Насправді, мені здається, тут навчатися суцільне задоволення, тому що тут вілли, тут старовинні монастирі, а тут ви, ви виходите з цього навчального закладу, тут ці вази з квітами, лавки, боже, тут просто така краса. Мені аж самій хочеться сюди вступити. Зараз ми знаходимося всередині цього домініканського монастиря, тобто тут у нас церква Миколая, а от самі, сам монастир, його вже фактично не існує, тобто ми бачимо просто розвалини. Чому? Чому так? Тому що коли австрійська влада прийшла на Галичину, вирішили, що сестри домініканки більше не можуть тут продовжувати свою діяльність, оскільки в них відпала потреба. І тому австрійський уряд вирішив віддати повністю все греко-католицькій церкві, ну а У Г К Ц вже не зберегла цього монастиря. Тому, на жаль, зараз ми бачимо ось такі розвалини тут. А це ця віла ззаду. І ми підозрюємо, що це все ж таки була єврейська віла. Отже, ми приїхали тепер до руїн Белзького замку. Ось це все, це було, це були мури Белзького замку. Це є вежа, яка була оборонною, з якої спостерігали за ворогами. Ось, якщо ви теж хочете сюди потрапити, то вам, коли ви будете виїжджати з Белзу, вам треба їхати як на Великі Мости. Тобто це вже за Белзом майже знаходиться цей, ці руїни цього Белзького замку. Це є дзвіниця, це ця Марійська вежа, яка була в комплексі Белзького замку. І тут ми бачимо перший герб Белзу, тобто він виглядав ось так. От грифони – це є перший герб Белзу. Зараз ми бачимо грифонів лише на прапорі Белзу.
А також ми тут бачимо герб. Це є другий герб Белзу. І, як бачимо, він тут зображений на схід. Тобто це є правильне зображення гербу, тому що за радянського часу комуняки змінили герб і вони його перевернули. Перевернули цим чоловічком зі зброєю на захід. Ну, розуміємо, чому це було зроблено. І, на жаль, ще досі в Белзу такий же ж герб. Тому е, прийшов час, і думаю, вже мешканцям міста Белз змінити герб на той, який був спочатку. На схід повернути зі зброєю. Ось ми прийшли трішки далі, тобто ми обійшли вхідну в браму. І це є комплекс культових споруд, які розташовувалися на території замку. І тут ми бачимо залишки мурів від замку. На жаль, ближче потрапити неможливо, тому що все закрито. Тому покажемо вам так здалеку це все. Звісно, ми не могли не приїхати до церкви Святої Параскеви. Це одна з найстаріших церков, які збереглися, дерев'яних церков. Церква Святої Параскеви є нашою архітектурною пам'яткою вісімнадцятого століття. Вона розташовується на цвинтарі. Цвинтар – це є старий цвинтар, тут дуже багато є могил і старих, тобто тут і дев'ятнадцяте століття, і початок двадцятого століття. Також і сучасні нови, могили, і також поховані наші герої сучасні. Тут цей цвинтар називається українським, але тут дуже багато і поляків насправді поховано, ми так пройшлись, і тут теж і поляки є. І біля церкви в нас є дзвіниця. Дзвіниця більш сучасна, вона дев'ятнадцятого століття, але вона, як бачите, теж дерев'яна, це теж пам'ятка архітектури. І це велике щастя, що в нас вони ще збережені, ці дерев'яні споруди. Я захоплююся такими архітектурними перлинами. І велике щастя, що в нас ними опікуються, і ми можемо їх споглядати. Також тут на цвинтарі є каплиця, в якій похований ксьондз Якоб Дмитровський, і, як тут вказано, що він був замордований гестапо. І це дуже велика така каплиця, єдина на цьому цвинтарі. Знайшли ще один класний будинок, але він в приватній власності, тому туди зайти не можна.
Класно, що хтось володіє такими будиночками. Щоб вони не ставили пластикові вікна, то б взагалі ціни б їм не було. Отже, зараз ми стоїмо біля пам'ятнику. Це теж важлива, важливе місце в історії Белзу, оскільки цей пам'ятник, пам'ятник присвячений річниці депортації українців з території Белзу, Белщини на терени Польщі за радянського часу в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. І саме на цьому місці я би також хотіла згадати про євреїв, тому що єврейська громада у Белзі була дуже численна. Одна третя населення – це були євреї. Вони тут займалися торгівлею, ремеслами, жили. У Белзі була дуже велика єврейська синагога, але, звісно, що її зруйнували німці, коли прийшли. І е, Белз є великим центром теж хасидизму в Україні, бо саме в Белзі похований відомий єврейський рабин Соломон Роках, і саме тому е, Белз славиться серед хасидів. Також ми мусимо пам'ятати єврейську громаду, тому що величезна кількість євреїв була вивезена німцями спочатку до Грубешова, потім в концтабір Собібор, де було велике потім повстання. І це наша історія, ми мусимо знати, що ми тут не одні жили, тут також жили і поляки, і українці, і євреї. Ми разом всі співіснували, в мирі співіснували. І це наша історія, і це потрібно знати. Саме на цьому місці знаходиться стародавній єврейський цвинтар, який діяв до середини дев'ятнадцятого століття. На територію самого цвинтаря ми не будемо заходити, але е, саме це місце є центром паломництва хасидів, саме заради цього вони приїжджають сюди. Ну і також на цьому місці я хотіла би згадати про те, що у єврейській народній культурі є дуже популярна пісня «Белзе о мій Белзе». Ну, звісно, співають вони її на ідиші, але це про те, що наскільки у євреїв є популярна історія е, цього міста, і що вони дійсно сюди приїжджають, і для них важливий цей регіон і це місто.
מײַן שטעטעלע בעלז, מײַן היימעלע דאָרט, וווּ איך האָב מײַנע קינדערישע יאָרן פֿאַרבראַכט. אוי, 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 בעלז, מײַן שטעטעלע בעלז, מײַן היימעלע דאָרט, וווּ איך האָב מײַנע קינדערישע יאָרן פֿאַרבראַכט. יעדן שבת פֿלעג איך לויפֿן מיט אַלע ייִנגעלעך גלײַך.
זיצן הינטער די גריניקע ביימעלעך, וואַרפֿן שטיינדעלעך אין טײַך. אוי, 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 בעלז, מײַן שטעטעלע בעלז, מײַן היימעלע דאָרט, וווּ איך האָב מײַנע קינדערישע יאָר פֿאַרבראַכט.
На виїзді з міста Белз ми бачимо пам'ятний знак, який присвячений е, полеглим бійцям п'ятої Сокальської сотні Української Галицької армії. І також це є пам'ятник святого Вінценту. Як бачите, воно в дуже занедбаному стані, тобто добратися ближче насправді неможливо, дуже важко, і через ті хащі насправді немає бажання туди лізти. Тому варто було б це почистити і привести до ладу. Це знаходиться на виїзді з Белзу, як їхати в сторону до Червонограда. Ну що ж, і остання точка наша – це є народний дім у Белзі. Тут займаються різні аматорські колективи, і це дуже круто, що е, мешканці Белза мають куди ходити, які гуртки відвідувати. Це важливо для нашої культури і дуже цінно. Ну і, власне, на цьому місці я б хотіла підбити підсумки про Белз. Як бачите, Белз – круте містечко, невеличке, галицьке містечко. Безумовно, зараз воно в більше такому занепадаючому трішки стані, але колись це було велике потужне місце, це було княже місце. Також, безумовно, під час Речі Посполитої було Белзьке воєводство, і місто Белз було політичним центром цього Белзького воєводства. Це теж багато про що говорить. Це був потужний політичний, економічний центр, тому е, дуже хочеться, щоб це місто жило, тому, друзі, приїжджайте до Белзу, дивіться на ці пам'ятки, які тут є, бо це все наша історія, наша культура, а її потрібно шанувати і приїздити. І я думаю, що завдяки нам, мешканці міста, а саме влада міста, буде більше вкладати кошти у туристичний потенціал цього містечка, тому що воно цього варте. Тож приїздіть у Белз, ну а я бажаю Белзу розквіту і масу туристів. Па-па!